Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, з вами знову я Атом, дві тисячі вісімсот на балансі ggdrop і будні ggdrop, звісно, продовжуються. Давайте почнемо з оцього новенького кейсу, вже як ритуал в мене відчин-, відкривати його, коли він з'явився. От. І е, якби він ще окупав, було б файно, але він не дуже мене окупає, от в цьому і проблемка, якби. Давайте один кебаб, отак просто відкрию, може щось по типу е, емочки випаде, або Азімов, Азімов не докотується, ладно. двісті тридцять шість це не окуп, ну можна спробувати зробити апгрейдик на, на скільки? Так, це двісті, ну на тисячу, на тисячу апгрейдик, якщо випаде, буде файно. двадцять відсотків шанс і мені треба зелене світло, будь ласка. На жаль, червоне. На жаль, червоне. Окей, доступний безкоштовний кейс, кручу його і в мене такий <laughs> револьвер, по-моєму, навіть був скін в Counter-Strike на оцей револ... ну, на револьвер оцей скін був. А, так, хайп один. п'ятсот дев'ять. І треба ще насправді піти історичний відкрити. Е, але чи окупить хайп? Ну це може сімсот, а може і чотириста з чимось. Так, це чотириста сімдесят, нічого страшного. Я відкрию кейс, який дається по промокоду atom F сімдесят сім. Це оцей Easy Game кейсик, і з нього мені випадає ем пе сім. Не сказав би, що це файно, але окей. шістдесят три, давайте просто поставлю на тисячу, може випаде, було б. Було б непогано, я думаю, тому що тисячу джепоінтів на дорозі не валяються, але п'ять відсотків занадто мало, щоб таке сьогодні мені заходило. Ладно, тоді ЦЗшка п'ятдесят один, дві тисячі в мене є. Так, історичний я хотів відкрити, давайте це і зроблю. Угу. Так, і... Ну це має... Це п'ятсот, ні? Давай за п'ятсот його. двісті дев'ятнадцять, окей, ще разочок. Так, і що мені... А, глок, ну це може чотириста, може й двісті чотири. Окей, ладно, пішли в апгрейд. Пішли в апгрейд робити отак от касарик просто. Давай, сімнадцять крапка сімнадцять, може це знак, що воно має зайти, і червоне світло. Що з апгрейдами почало коїтись, я дійсно не розумію. Окей, м-м, є ще, можемо відкрити, ладно, історично не буду, Good Game просто відкрив, фастом теж не буду, і Е, мені треба Deagle, Code Red, будь ласка, прямо зараз. Ну, Fade теж має. Чи він триста сорок десь так? Так, триста тридцять, не окуп, ще раз тоді. І, походу, це зливна серія. О, ні, тільки не Франклін. А, ну двісті вісімдесят, ладно. Е, хоча б не такий великий злив. Окей, відкриваю ще раз Good Game, і в мене прям відчуття, що зараз має щось. Ага, окупне, не окупне. А сімдесят дев'ять поставимо на, на п'ятсот просто. Ось так. Ну, має вже заходити, тринадцять відсотків шанс. Будь ласка, механік, я не знаю, хто, хто цей чел ем, і чому він не з'єднував мені до цього моменту, але зараз він все, все ж таки з'єднав. Окей, тисяча сто тридцять вісім в мене і. Ем, окей, оцей кейс, але я думаю, він мене не окупить, да? Ну, окупи. Окупи буде, ну, Азімов, ну, ну міг же Азімов випасти. Що це? сто сімдесят чотири. Окей, продаю, вісімсот тринадцять є, можна відкрити пікнік. Такий кейсик є, дуже давно з'явився ще. Е, навесні, здається, да? Ну да. І а, Мактен м, триста тридцять. Окей, це злив. М, може, це, може ще оцей кейс окупить мене? Хайп, все ж таки. І, будь ласка. Ну, це не це двісті теж чимось, да? Це, а, ні, це окуп вже сімсот вісімдесят сім. Вибачаюсь. І також бронзовий кейс повинен видати мені, мені двісті прямо зараз. Дуже на це розраховую. І, будь ласка, ну, Royal Paladin. Ну, ладно, хоча б до А В П докотується, воно може двісті коштувати. Да. І в мене рівно тисяча. Ну, значить, це знак. Це знак, що мені треба відкривати ось таким чином Inkmate нуль X Zibert сімнадцять п'ятнадцять. І Баскіл. Хоча б Баскіл, Баскіл. Ні. Падає, падає дурацький Азімов. Просто, просто, ну, П дев'яносто Азімов скін, якщо що. Ладно, пікнік дотискаю. Минулого разу він мене жорстко злив. І зараз теж, я так розумію. Ну, якщо це не статрек, тільки якийсь. А, ні, це гарний, це гарний скінчик, вибачаюсь. Повертаюсь, повертаюсь тоді сюди. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, можна, будь ласка, М чотири один S Fade отримати. І знов. І знов. Знов Азімов шістсот сімдесят три. Ладно, вісімсот сорок дев'ять є, що я можу відкрити за цю е, суму, а саме вак кейс. І рівно, бачите, вистачало. Прям взагалі жесть. Так, і випадає Glock вісімнадцять гол, золотий зуб, який Слово, не окупив мене. Ну да ладно. Дайвер тоді. п'ятсот п'ятдесят п'ять і. Ну, будь ласка, ну треба ще Inkmate нуль Зіберт сімнадцять п'ятнадцять відкрити. Було, буде взагалі супер. Можна за косарь? За, да, за тисячу сто. Все ж таки, ця емочка, ну, відносно мого. Чому агент кейс недоступний, я не розумію. Ладно. Е, коротше, ця емочка Баскіл, вона подорожчала відносно того, що було там три місяці, два місяці тому. Так що ось так поки що і рухаємося. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тільки не це. Це ще гірше П дев'яносто. Ви розумієте? Просто, просто жесть якась. Ну да ладно. М, що є? Є пікнік. Ну можна, можна окуп, можна оцей глок, статрек там, який падав нещодавно. Будь ласка, ні, ні, ні. Ну куди, ну куди, ну які двісті вісімдесят, все. Я в тільті, да, да. А, окей. Два кейс батла і випадає. Ну, горизонт нормально, до речі, коштує триста десять. Окей, це окуп. триста дев'яносто є. О, срібний, будь ласка. Ну, от просто срібний окупи мене. Жо... Ну, як окупи? дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто, Shark, кейс. Фастом, фастом вже буду робити. Майже рукавиці, але це теж окуп. Окей, шістсот чотирнадцять є в мене. І хочу відкрити я. Знаєте як? Оце ggdrop Workshop. А, падає сто дванадцять. Це окуп, це окуп. шістсот дев'яносто один в мене є. І пікнічі, пікні, пікнічик, пікнічок знов. Так. Видай, видай. Ну, ні, ну, це, така ж ситуація, що Галіло там, а я там. Ну, коротше, да. триста сімдесят п'ять, окей, ейс. Походу, мені треба стартувати. Ну, в принципі, окуп було, дві минулих серії був якби окуп, так що це все ем, логічно. Достатньо для мене. чотириста дев'яносто сім, п'ятсот тридцять, хайп і хайп видає не хайп. Хайп видає взагалі просто жесть, а не скін. Ладно, тоді треба йти в апгрейд і робити е, сто дев'яносто п'ять. Ну, знов хайп, щоб відкрили. п'ятсот дев'ять ставлю я. А, не поставив. А що? А я нуль поставив там? Шо, чому так велось? Дивно, ну ладно. А, так, п'ятсот дев'ять. Вожу і п'ятсот десять, да, скінчик тут. Окей, тридцять два відсотки шанс, будь ласка. Просто візьми і зайди. Ну, от я не знаю, яким чином. Зелений, nice, він заходить. А, продаємо і йдемо відкривати хайп кейсик за п'ятсот дев'ять. Все ж таки, не дарма я робив цей апгрейд. А щоб відкрити оце. Почекайте, це може і сімсот коштувати, але може і дуже дешево. Так, це сто двадцять два. Ладно, я думаю, вже сенсу ніякого нема, тому просто ще разочок п'ятсот дев'ять виставляємо. Оцей Галіл, двадцять відсотків шанс і я думаю, що це кінечно, тому що, да, навряд чи випадає цей апгрейд, і він і не випадає. Ну тоді Завжди всі, с- ну, всі серії, там, де я відкриваю оці от три кейсики, вони е, вдачливі, якби, ну, але буває різне завжди. Так що всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.